Виповняли, виповняли четвертий і восьмий клас, строгали, випилювали, збивали. Четвертий клас. Крок марш. Встав, встав, встав. Так, пожалуйста. Вынеси все. Да ладно, так. Десять бы взял, еще я сказал. Выходи сюда. Встав. Так, все. Це зроблені учнями четвертого і восьмого класу на протязі півроку цього року, півроку учебного року. Далі збивали, строгали, свербили, вони казали, волоком як пользуватися. Далі. Ці домики, або дахи, значить, я скоро прилетять до нас. Так, я не бачу за це, то у вас прилетіли, а у нас ще не прилетіли. На протязі, на протязі, на протязі е, до кінця цього літа я предлагаю, значить, повісити в школьні садочки. От. Значить, предлагають, восьмий клас сказав, що саме кращі учні повинні повісити, повісити ці хатинки. Далі. Як, хто мені скаже, які в нас зимували птахи у нас за зиму?
Воробьи.
Вороб'ї.
Голуби.
Голубі, вороб'ї.
Ласточки.
Що? Він забув. Так. Ворони, да?
Снегури.
Снігурі. А які прилетять ще до нас?
Ласточки.
Тільки ласточки?
Еще.
Гусі будуть, гуси будуть.
Горобцы.
Так. Хто? Скворці. Вот. Значить, добре. Значить, будемо зустрічати цих птахів, які е, гуси і вудки летять по маршруту, от, по нашій річці, але ще я не бачу ні разу за це, ви кажете, прилетіли.
Нет, скворцы прилетели уже.
Ну, завтра вони, вони покажуть. Так. Я думаю, я думаю, е, похвалу вони зароблять, зароблять четвертий і восьмий клас. Вот.
Заробили. Давайте.
Ну, четвертый, само собой, красиво, восьмой какие, гляньте, хлопцы какие гарні.
Я пропоную оці, оці скворечники назвати е, дворці для скворців. Ось так.
І зробити, і
Приймається.
Дворці.
зробити день.
Все.
І зробити.
День зустрічі птахів.
Так.
Вивісити оці скворечники на вулиці.
Так, добре.
Надія Вікторовна. Подякувати я хочу цих моїх столярів. Цукерки. Да, цукерки.
Майбутніх столярів.
Майбутнє. Ну, вони вже столяри, вже, вже щось у голові трохи.
А чого вони
Я
Помни меня, я этой ночью буду сниться.
О, ще конфети заробили. Ой, які ж гарні діти.
Так.
Ну, ви гляньте, какие вы. Я четвертый хороший не да, восьмой какой красивый. Не, серьезно говорю. Молодцы, просто обалдеть.
Так, ну а хто ще ті? Малий, малий.
Які кращі, які.
Це... Так.
Вот спасибо.
Товариші, оце все, що ми хотіли показати вам.
Молодцы.
У нас,
Работа, работа на лицо.
Молодцы, молодцы, добре, да. Хорошо.
у нас було запитання ще дівчину, ну так, так, за, за, забрали.
А коли вішати будете?
Так, давайте я підождіть, будь ласка.
Вішати коли?
Підождіть.
Надо їх сфотографувати.
Когда вішать?
Так.
Завтра на, на російській мові, в середу, чи українська на українській мові, на, так, на історію, на, на уроках історії, на
Нема у мене російської, у мене українська. І нема уроків завтра. Да.
По всіх уроках, так?
вторник, да, на всіх уроках.
І запрошувати будемо птахів, нехай прилітають, щоб знали, що до них є будиночки, так?
Да. Занесли все. Да.
Так.
Занесли.
Шановні колеги, ну, хочу вам сказати, ми великими шагами йдемо до проєктних технологій, до використання проєктних технологій на уроках. Але я хочу сказати про інше. Хочу сказати про інше. Хочу подякувати Геннадію Петровичу за те, що він вигадав таке, але хочу сказати інше, що чим відрізняється настоящий вчитель від, ну, від всіх людей? Тим, що муза для нього – це діти. Ось хочу подякувати Геннадію Петровичу, як він вигадав такий проєкт, за те, що його наші діти спонукали до такої творчості. І що йому хотілося показати нам, він нам показав, нам дуже приємно було, було дивитися на вашу майстерність, майстерність самого вчителя, як ви це ще все нам преподнесли. Дякую.
Спасибо. Ну все. На цьому наше.
Діти, вам теж дякуємо, нам було дуже приємно. Ми подивилися, що всі подивилися і ще раз познайомилися, що можуть столярі. Може, теж хтось піде цими стопами, не тільки штукатурним маляром.
Воно пригодиться і у житті.
Да, я.
Так, по життю, так.
Так, я два слова скажу.
Так, я хочу поблагодарить детей, которые, ну, вот стоят перед нами. Они были сегодня не очень многословны, но работу свою они показали, вот, вот, э, результаты, плоды своего труда. Они очень старались, я видела, я смотрела, я видела, что они все время там пилили, строгали, но это было каким-то прям секретом у них. Строгали все время, что-то там делали в мастерской, никогда они, они все время занимались. И вот я теперь увидели, все мы увидели э, плоды этого труда. Это очень нужно. Может быть, не каждый скворечник получился такой, как хотелось бы вам самим даже. Но это уже это работа, которую сделали вы своими руками. И теперь надо все-таки сделать нам день прилета птиц, день встречи птиц, как угодно это назвать, и подумать, как, пусть не все мы эти скворечники повесим, может, столько много даже и не надо для нашего сада, но несколько таких хороших домиков мы должны повесить у нас в саду и ждать прилета скворцов, ждать прилета, потому что они сейчас как раз только прилетит, прилетят и начнется гнездование, начнется кладка яиц, и вы знаете, по, по географии учили, и нач, начнут появляться птенцы, а птенцы должны иметь свой домик. Поэтому, я думаю, птицы будут вам благодарны. А чем больше птиц в саду, тем меньше гусениц, тем меньше всякой э, ненужного нам, что съедят все, все листья и цветы в нашем саду. Спасибо вам большое. Спасибо, Геннадий Петрович, что вы организовали вот этот открытый урок. И я надеюсь, что на следующий год мы еще увидим.